Всім привіт! Сьогоднішнє відео побалакаємо про дану ситуацію на ринку, чому сталося таке падіння, через що це все трапилось. Ну і побалакаємо про мої подальші торгові плани, як відпрацювали мої колишні торгові плани. Ну і, в принципі, таке глобально побалакаємо, що повпливало і що чекає криптовалюту в подальшому. І так, в мене зараз відкритий біткоін, і давайте побалакаємо спочатку на тему, чому це все, так сказати, умовно провалилося, чому це все трапилось, ну, падіння зовсім. Якщо ви підписані не тільки на мене, а слідкуєте ще за іншими криптоканалами, то могли побачити, що багато людей приблизно на цій зоні, на зоні по хаям, кажуть, що треба купувати його, біткоін, ну, ми будемо сьогодні розглядати біткоін, кажуть, що треба було купувати отут, тобто по вигідній ціні біткоін буде сто три сто сорок заоблачні ціни. Але я в своєму телеграм-каналі викладав е, наступну картинку. В своєму телеграм-каналі я викладав приблизно такий подальший план. Е, чому я його викладав? Е, по-перше, е, в монетку не, не заливали об'єми. Тобто ми балакаємо зараз про біткоін, бо за біткоїном в основному пішли всі інші монетки. Е, в біткоін не заганяли ніяких об'ємів. Тобто, якщо не заганяли в монетку об'єми, значить просто зросту не буде. Зросту немає без грошей. Тобто, якщо вкладати гроші в монетку, тоді зрост, ну, звісно, буде. А так як була затихла волатильність, плюс до того, якби ціна провалила, а нікого не ліквідувало. Е, і це просто, ну, значило те, що падіння продовжиться допоки, допоки не знімуть лонгістів. Е, і мій план був такий, що вкати продовжаться і якраз на боковиках можна буде брати шорти. Але що ми бачимо? Е, активувався маркетмейкер, тобто, от зараз давайте перейду трохи до іншого. Е, ми можемо побачити, ми давайте візьмемо таку частинку графіку, тобто ось цю теж частинку. Ми бачимо, що ціна потроху-потроху підходила до value area high і почала свою наторговку. Ми бачимо, що раз зняли high, потім вийшли, і вийшли до value area high. Потім раз зняли high, потім підійшли знов до value area high. Е, потім знов зняли свої хаї, тобто ми поступово підходили до своїх каскадів. І потім, коли почалась затихлість волатильності, отут приблизно я трейд брав, коли зовсім об'ємів не було в монетки, ціна провалила. І отут більшість криптанів, не знаю, як на ютубі сидів, дуже-дуже багато людей казало, купуйте по мінімуму, там, хто тільки не казав, що треба купувати. Плюс до того, по цим хаям були ще новини, що і Трамп там і так далі. Е, хренова туча новин була, що всі вкладаються в цю монетку, інвестиційні фонди. Е, і через те, бачите, подивіться, як відкритий інтерес виріс. Тобто ось ось скільки угод, тобто е, було відкрито угод, вісімдесят сім тисяч угод було відкрито. Е, якраз на даному падінні.
І що ми бачимо? Ціна знов підходить до свого максимуму, тобто знімає лої певні. І потім включається маркетмейкер, який за рахунок оцих всіх людей назбирав угоду собі на шорт. Тобто маркетмейкер своїм крупним капіталом назбирав угоду на шорт завдяки оцих маленьких людям, завдяки оцих маленьких людей, які вклали там е, суму, певну суму своїх грошей, викупили його шортову позицію, його шортова позиція маркетмейкера стала активною. І за рахунок того, перший, ну, пробой, якоби, але пробой він трапився, і бачимо, що знову інтерес зайшов, тобто зайшов інтерес, це значить, що ще лонгісти позаходили. Ну і вже потім маркетмейкер своїм крупним капіталом почав давити ціну, давить, давить, давить. І приблизно в ціновій позначці сто з чимось тисяч я взяв трейд до дев'яноста восьми тисячах. От, і в чому проблема е, даної ситуації, чому я її зовсім не відторгував, не давав ніяких порад в телеграм-каналі, е, не давав ніяких е, ну, як повідомлень, що я відкрив десь угоду, закрив, хоча все відпрацював по моєму торговому плану. Розумієте, коли такого тянуть ціну, по-любому має бути хоч якийсь боковик. Я не дивлюсь там п'ятнадцяти хвилинні таймфрейми, я не дивлюсь десяти хвилинні, п'яти хвилинні таймфрейми, щоб ловити отакі, знаєте, маленькі е, імпульсні боковики. Я в основному ловлю боковики приблизно отакі, тобто отакі боковики я ловлю. І я розраховував, що приблизно буде ситуація, отак вони трохи підуть в бік, а вже потім знімуть лой. Но ми можемо побачити, що маркетмейкер тягнув, тягнув ціну, допоки не ліквідував оцих всіх людей, які зайшли отуто. О, і тим самим е, я взяв трейд з ста, ста приблизно тисяч до дев'яноста восьми тисяч, трохи пішов в догонку. Ну і якраз як ми підійшли до, до дуже сильної зони е, поку, також розбирав цю, е, ця зона, вона відображається на індикаторі профілю об'єму, знімав про цей індикатор в своєму відео тут зверху. Ми підійшли до сильної зони пок, де проторговано було найбільше всього об'ємів на даному індикаторі. І якраз тут було найлогічніше рішення, це просто закрити угоду. От, щоб не брати якоби ризики, я і так трохи підзаробив, все, тому вдячний, що, всти, що вийшло хоч якось підзаробити. От, і що трапилося далі? Крупний, крупним капіталом маркетмейкер назбирав собі позицію на шорт і почав просто давити лонгістів, і за рахунок того, що він їх задавив, він собі назбирав ліквідність на вихід і паралельно заробив дуже багато грошей. І я веду до того, що ціна провалила через те, що крупні оці дядьки, які сидять за моніторами, які контролюють мільйонами доларів, вони заробили собі, ну, дуже багато грошей. Тобто ці дядьки, які дійсно професійно займаються ринком, десь на Уолл-стріт, ну, я не знаю де, які дійсно займаються криптовалютою. А оці всі люди, там, новинні пабліки і так далі, вони робили це все задля того, щоб оці крупні дядьки могли назбирати собі позицію на шорт. Тобто, щоб ці всі самі звичайні люди, які дивляться новини, які дивляться там всяких е, блогерів і так далі, е, щоб е, оці всі люди з крупним капіталом могли назбирати свою позицію завдяки таких е, маленьких людей.
Крупний гравець, він не збирає зовсім позицію, ну, він не по маркету він не збирає шорт або по маркету не купує лонг. Він вигідно робить, він, наприклад, отута частиночкою, наприклад, шорт собі, бачите, шорт відкрив, наприклад, продавив. Потім тут частинку шорта відкрив, тут частинку можна видно, побачити, що шорта відкрив. А паралельно люди, самі звичайні ретейли, які через новини позаходили на ринок, відкупляли ці всі шорти. І вже отут остання фаза якби була відкриття шорта. Ну і, звісно, вже почали потім в дальнішому продавлювати ціну, що, в принципі, було логічно. Е, також на ринку відбулися, відбулася одна з самих більших ліквідацій за весь час. Тобто, ну і давайте е, розберемося, е, чому ціна зараз відкатила. Тобто давайте трохи більш як локально розкажу, не так як е, з глобальної точки зору, більш як локально. Е, ми вкатили, да, все, маркетмейкер вийшов з угоди. Я, як це видно, що він вийшов? Ось його продавили ціну. Е, коли маркетмейкер виходить з цим крупним капіталом, він е, завдяки свого шорта відкупляє. І як він вийшов, він відкупив трохи лонгіст, ну, відкупив трохи, да, позбирав лімітки, але факт, що він заробив, ну, це сто відсотків. Е, також пораду тим, е, кого ліквідувало, е, хто зовсім потрапив, е, хто зовсім тримав лонги і потрапив саме на це падіння. Е, перше, не дивіться новини. Е, друге, майте завжди з собою стоп-лосс. Стоп-лоси має бути обов'язково, бо е, якщо вас ліквідувало, а я знаю, є такі люди, кого дійсно ліквідувало, то ви маєте мати з собою обов'язково стоп-лосс, а друге, не дивіться новини. Вони вам можуть сять в вуха, я не знаю, розказувати всяку біліберду, просто щоб е, заробити завдяки вас. Ви розумієте, в криптовалютному ринку не працює так, що ти натиснув кнопочку і заробив. Або, знаєте, подивився новину і заробив. Тут, ну, таке не працює просто. Якби це все було так просто, то всі заробляли. Розумієте, особливо в криптовалютному світі е- всі хочуть вас, як би це не звучало, надуть. Тобто ви маєте бути до цього готові. Ці всі позитивні новини, ці всі новини, що Трамп там його обвалив, насправді ніхрена не Трамп, що то через те, що він нам в своїй колокольні сказав. Це все було, ну, для заробітку, ну, щоб крупний капітал, так сказати, заробив гроші на простих людях. І давайте побалакаємо про майбутнє зовсім біткоїну. Розбираю в своєму каналі тільки біткоін, бо я вважаю, що, ну, по-перше, мені біткоін легко дивитись, тобто зараз біткоін мені лічно для моєї стратегії біткоін саме от по душі.
Я найбільше поки що розумію на ринку. Е, якщо інші монетки подивитись, то вони мені більш-менш не зрозумілі, а от біткоін саме е, сформований так, е, як я, ну, більшість свого часу на криптовалютному ринку відторговував. І зараз е, в основному від крупних ліквідацій трапляється розворот. Тобто були крупні капіта... ліквідації, тобто вони були одні з самих крупніших е, за ці півроку. І в основному від крупних ліквідацій е, трапляються і розвороти. Що ми зараз можемо зробити? Е, у мене, якщо чесно сказати, чіткого плану немає, як це все може в подальшому відбуватись. Я б лише брав би трейди від сильних зон. Е, ну і плюс від декількох там підтверджень по своїм індикаторам. Ну, в основному я брав би трейди від сильних зон. От, е, і кому цікаві, е, кому цікаво, де я беру свої трейди, де я їх відкриваю, закриваю. І мої також торгові плани. Е, я їх викладаю собі в телеграм-канал, можете підписуватися, знизу він знаходиться. Також можемо подивитись по історії, як відпрацював, як відпрацювали інші монетки по новинам. І хочу вам привести буквально декілька прикладів, чому не можна дивитись на новини, особливо криптовалютні новини, і чому вас вони дурять. Наприклад, ми можемо побачити, що Ілон, як вибрали Ілон Маска директором Догі, це було приблизно десь декілька місяців тому. Я знімав відео, що Догі воно якраз досягло свого піку, що Догі пройшло дуже багато. І ми можемо побачити, що Догі якраз на фоні даних новин, можете переглянути потім в моєму каналі це відео, я його може прикріплю зверху. Якраз точка розвороту стала там, там, де Ілон Маска назначили, ну приблизно в той час, там, де Ілон Маска назначили директором Догі організації. Я ж не пам'ятаю, яка роль вона несе, але, в общем, розворот трапився. Е, також можна, до прикладу, привести біткоін, як би то дивно не було. Отут приблизно робили прийняття І Ті Еф. От була така новина, що прийняття І Ті Еф трапляється, що біткоін вливають інвестиційні фонди гроші. Але ж, ну, як сталося насправді, всім просто е, лапшу навішали на вуха і почти всіх ліквідували. Е, ціна рухається від ліквідності до ліквідності на ринку. Це також один з аспектів, фундаментальний аспект торгівлі на криптовалютному ринку, що ціна рухається від ліквідності до ліквідності. І от якраз коли позаходили люди отут по хаям, маркетмейкер їх всаджує. Е, тому е, я так би, ну це не, це може прозвучати просто, що якщо вийшла новина, що монетка буде рости, то вона е, не буде рости і треба шорти відкривати. Це дійсно було просто, ну, типа, знаєте, все навпаки робить. Але це все набагато важкіше.
Е, треба звертати на багато деталей, на багато уваг. Плюс треба, перш за все, треба своєю головою думати, тобто е, самому аналізувати монетки, а вже в наступну чергу слухати інші думки. От, е, також е, моя лічна думка, дивився, в общем, е, мені цікаво було подивитися, що, про що думають, що розказують інші трейдери на Ютубі е, про дане падіння. І чесно, е, вам, е, підписникам, якщо ви новачок в криптовалюті, моя лічна порада, ви маєте починати з наставником, з хорошим наставником, в якого є досвід. Принаймні дивитись людей не такі, не тих людей дивитись, що ось, наприклад, на цьому падінні казали, що Трамп обвалив ціну. Ну який Трамп, якщо тут просто, ну, логічно, що провалилась ціна через те, що крупняк збирав позицію на шорт і за рахунок самих звичайних людей заробив собі, ну, кучу бабла по факту. От, ніякий там Трамп його не обвалював, ну, це все просто хрень, вам вішають лапшу на вуха, ви маєте слухати людей, ну, це моя порада, все ж таки, сприймайте це як мою пораду, а вже вирішуйте самі, чи вам це треба робити, чи ні. Е, людей слухайте, які дійсно по ділу кажуть, а не сказки розказують. Е, тому подальший торговий план по біткоїну я, в принципі, поки що не бачу. Я брав би біткоін від сильних зон, це одне з. Поки що маркетмейкер, як ми можемо побачити, вийшов зі своєї угоди, тим самим трохи відкупив ціну. Е, ну, а далі, в принципі, як вже трохи встигне, або завтра, або післязавтра, як почнуться хоч десь якісь боковики, якісь бокові дії, тоді вже можна буде шукати угоди е, на зріст або на падіння. Я думаю, все розказав в сьогоднішньому відео. Думаю, доволі просто розказав. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, можете підписуватися. Також в моєму телеграм-каналі я викладаю свої угоди, де я їх відкриваю, свої торгові плани. Тому всім, кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коменти, коменти також всі читаю. З вами був Владислав. Скоро буде нове відео. Всім пока.